Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено в черговий раз граничному віку перебування в запасі, а також судовій практиці оскарження штрафів саме з цього приводу у зв'язку з неявкою за повісткою в Т Ц К. Потрохи мені допомагають. Це рішення один з підписників мені прислав, і я вирішив, воно дуже важливе, вирішив вас з ним познайомити. Це рішення ще двадцятого року, однак воно демонструє взагалі от всю цю ситуацію, яка на сьогоднішній день існує, про яку чомусь у нас мовчать. І Т Ц К мовчать, і мовчить наш правоохоронний і комітет по нацбезпеці, і мовчить омбудсмен, і мовчить Міністерство оборони, хоча насправді вони про це повинні вже були дати роз'яснення. А вони навпаки, я так бачу, що тільки ускладнюють ситуацію, фактично підставляючи працівників Т Ц К, ну, в сподіванні на те, що далі представники Д Б Р працювати не будуть. Ну, що насправді і відбувається. Саме рішення я дам посилання на нього у себе в Telegram-каналі. Telegram-канал ви можете знайти в Ютубі під відео, а в Тіктоці в шапці каналу. Ну і раджу підписати, звичайно, і на Telegram, і на Ютуб, і на мій Тікток. І так, що стосується граничного віку перебування в запасі, я окремо знімав про офіцерів, я тут розміщу цю ситуацію, молодших офіцерів, це сорок п'ять років. А зараз я вам розповім, я про це вже неодноразово розповідав. До речі, в Telegram-каналі я також розміщу таблицю, відповідно до якої ви можете подивитись, з якого моменту і яким чином змінювався цей граничний вік. Зараз ми поговоримо про сержантський склад, рядових і так далі, граничний вік, яких фактично був сорок років на чотирнадцятий рік. І на сьогоднішній день, у зв'язку з тим, що закони не мають зворотньої сили у часі, відповідно, як ми бачимо, він не може бути далі розповсюджуватись. І підняття цього граничного віку до шістдесяти років жодним чином не впливає на тих осіб, які в чотирнадцятому році вже мали сорок років і фактично повинні були виключені з військового обліку. Тобто мова йде про те, що тут в даному випадку був направлений це в Херсоні, направлений там об'єднаним комісаріатом відповідна заява, щоб працівники відповідного підприємства, верніше там інституту, з'явились, от один не з'явився, на нього склали відповідну постанову про адмінправопорушення за от частиною першої статті двісті десятої КУпАП. Ну, немає значення, тому що насправді її змінили, звичайно, цю статтю, але вона є, саме порушення правил військового обліку, мобілізації, вони залишились. До чого прийшов як суд першої інстанції, до речі, це дуже приємно, що суди, в принципі, мають з даного приводу єдину практику, і ми будемо її продовжувати, чому я вас і знайомлю з цією практикою, прошу підтримувати, посилатись на цю практику, для того, щоб показувати цю практику суддям, для того, щоб вони не боялись. На жаль, ми зараз бачимо, що суди бояться приймати законні рішення, і це дуже погано. От до чого призвела судова реформа, на моє переконання.
Що зазначив суд? Що фактично, відповідно до частини, верніше до закону про військовий обов'язок, військову службу, статті двадцять восьмої прямо зазначено, що військовозобов'язані, які перебувають в запасі та мають військові звання рядового, сержантського і старшинського складу, віднесені до другої категорії розряду запасу рядовий склад, граничний вік до сорока років, як звучала на той час ця стаття, і оці сорок років були виключені в дві тисячі чотирнадцятому році. Далі суд прямо зазначає, що з огляду на викладене колегія суддів погоджується з судом першої інстанції про те, що особа не є суб'єктом адмінвідповідальності, передбаченої двісті десятою КУпАП, оскільки станом на дві тисячі сьомий рік, ще в дві тисячі сьомому році він досяг граничного віку перебування в запасі, що було підставою для зняття з військового обліку. При цьому збільшення граничного віку перебування в запасі в дві тисячі чотирнадцятому році з урахуванням вимог частини першої статті п'ятдесят восьмої Конституції України, за якою закони та інші нормативні правові акти не мають зворотньої дії в часі, не є підставою для продовження перебування на військовому обліку. Тобто всі ми бачимо, що от, ну, і останні оці дії Шмигаля чи Шмигаля, прикриття неправомірних дій представників Т Ц К, ну, насправді вже не, не сильно і допомагають. Фактично ми просто всі становимося свідками, що у нас представники Т Ц К не займалися своєю роботою, не виконували свої обов'язки. І зараз вони це перекладають на громадян України. Тобто, у разі, якщо на чотирнадцятий рік вам виповнилось вже сорок років, то, відповідно, вас повинні були <clears throat> зняти з військового обліку, і такі особи не є суб'єктами адмінвідповідальності, ну, не говорячи вже і про кримінальну відповідальність. У зв'язку там можуть розповідати про ухилення від військової служби чи виконання військового обов'язку. Тому користуйтесь, знайдете ви це все в мене в Telegram-каналі, всі ці посилання, і знайдете, от ми спеціально з моїми колегами зробили цю таблицю, щоб ви могли це зробити. До речі, це перше квітня дві тисячі чотирнадцятого року, коли були, вносились відповідні зміни. Тобто чинною вона була, оця норма, до першого квітня дві тисячі чотирнадцятого року. Тобто, якщо вам на перше квітня дві тисячі чотирнадцятого року вже було сорок років, то, відповідно, вас повинні були виключити з військового обліку, і ви вже не є військовозобов'язаними. Щодо військовозобов'язаних і хто такі, я так розумію, що треба буде зняти окреме відео, тому що насправді ситуація дуже неприємна. Ну, мені як юристу, фахівцю, дуже неприємно з огляду на те, що робиться, яким чином намагається перекручувати закон, тому що відповідальність є для військовозобов'язаних, а військовозобов'язаний чітко зазначений в законі про військовий обов'язок, військову службу, це стаття перша, пункт дев'ятий. Почитайте, будь ласка, і зробіть для себе висновки, хто ви, який у вас статус по відношенню до військового обліку, там призовник, резервіст, військовозобов'язаний. Ну, це окрема ситуація, я думаю, присвячу окреме відео. Поки на цьому все. Не забувайте підписатись на канал, поширити це відео, обов'язково поширити це відео. Ну і я ще раз нагадую для всіх. Не дивлячись на все це, на ці норми закону, на поведінку влади, на неповагу до власних громадян України і таке інше, Україну потрібно захищати. Україна у нас одна, іншої не буде. Все це добре, але разом з вами ми зможемо відстояти і зможемо відбудувати. І я дуже сподіваюся, що ми зможемо все ж таки відновити Україну в правовому сенсі, поставити права людини, як це зазначено, на перше місце в нашій Конституції. І будемо для цього прикладати максимум зусиль, як на фронті, так і в тилу, для того, щоб примушувати дотримуватись прав людини, примушувати дотримуватись закону. Тому що якщо не буде закону, то і держава не буде існувати. Це фундамент держави – дотримання закону. І це головне. Тому підтримуйте, будь ласка, Збройні Сили, підтримуйте Україну, тому що, знову ж таки скажу, іншого у нас немає і не буде. Її треба захищати. Слава Україні, слава З С У! Не дивлячись ні на що, треба допомагати, де б ви не були, в Україні чи за кордоном, не забувайте про Україну. Я вас дуже про це прошу. Підтримуйте. До зустрічі, підписуйтесь, поширюйте. Будемо рухатись вперед і захищати. Захищати Україну і захищати права українців. До побачення.